Якби не ти я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя А наша сторі, сторі, просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов, лиш звук. Вона мігрант людських сердець наших жах. Пікалося не раз і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплилися в одну, І я піднявся на поверхню, а до того йшов дну Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти я б не знав, чому серцю просто. Земна Закрила є обов'язково є вогонь, комусь пустить ворона, хто сюди вогонь, Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Не Без спаву ти на хволиць, бо найде Води не розминулись. Він її знайде, бо як чи ні навіщо ця планета та люцю?